Всім привіт! Ми... Блін. <laughs> Ми будемо грати зараз в танки, як ви бачите. Граю на Хорнето огнемьоті. Огнемет М один. Боже, які лаги. Чо лагає? Все, відлагало, походу. Так, добре. Беремо нітру ще одну. Тут мене трохи звільнився і думаю, чому не записати летсплейчик. Чому не записати летсплейчик? І, коротше, записую для вас летсплей. О, все. Ось зараз ми будемо наримо тако. один нуль ми програємо, але це байка. Все, як має бути. Я в тому міні-летсплейчику трохи тихо, тихо говорив. Я дещо зараз вам розкажу. Що я там розказував і мене не було чути. Я казав, що ми запиш... запишемо запишемо п'янки. Хревере, коротше, запишемо один на один зі своїм другом. І в мене трохи не вийшло. Може, в п'ятницю я запишу, сьогодні середа. Просто спочатку так хревере ми зіграємо, потім, може, на бажання буде. Я не знаю. Ну, може буде на бажання. Якщо буде хоча б два лайка, то я буду записувати на, баж... на бажання. Ні, не на бажання, спочатку ще п'янки такі, а потім вже на бажання. Е, ну, буду, навіть не знаю, спаси голди буду трохи пізніше робити. Так, де всі подівалися? Спаси голди пізніше буду робити. Е, десь на майорі, десь тако. Назбираю мін трохи. Все, пацк, ти згорів. Так, два один ми вже виграємо, класно. Так, зараз твінс. А ні, то не твінс. Так. Зратіл. Ей, я флаг, я, я флаг! Маєш ти. Ем, що ще, що ще я мав говорити? А, я буду знімати.
Так. Буду знімати у ВК одну ігру. Хочу вас попросити. Ну, як попросити. Може, я і буду знімати, потім подивлюсь, чи буде вам подобатися. Drift Sport. Ну, думаю, не кожен знає цю ігру. Ну, там треба дрифтувати, коротше, на машинах і все. О, класно. Буду знімати летсплейчики ще по такій ігрі, крім танків. На огнемет, що сказати про огнемет? Нормальна штукенція. Жарить мамна, все пожарили, пожарили і все. Як ви бачите, УП у мене дві цілих шістдесят сім сотих. два два. Взяв у нас флаг, бачимо, нітру включаємо і погнали перехвачувати. Ай-яй-яй-яй. Все, ми вернем, ми вернем. Блін, треба задом трохи ще їздити. Так, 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 так. О! Як має бути? Все як. Пацик, тебе зараз уб'ють, дай мені флаг. Чи ти трохи лагає? Все, поїхали. Та їду навіть я на нарі, мені якось. Якось все рівно. Так. Так, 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 що я буду? Ну, форматні битви різні, якісь нестандартні там битви буду. М-м- Я не знаю, що сказати. Так, тут трохи щось затупив. <coughs> Е, що, що? Ой, хочу. Ну, як ви бачите, у мене чотири тисячі двісті кристалів. Я хочу. Так, де той? Де? О, все бачу. Ну, ти не жилець. Все. Тепер я зараз буду. Фу. Так, зараз до мене скакайте. Угу. Буде у мене конкурс «Убей меня», але, ну, призу такого не буде.
Ну, типа, кристали, яких, якісь там, ну як то, е, як то сказати, винагороди, що класно. Винагороди за те, що ви, наприклад, не вбиваєте, там завжди дають якісь кристали. А в мене буде без кристалів, бо мій канал такий ще не популярний і ніхто не дивиться. Ніхто не дивиться і не будуть знати, що то якийсь конкурс. Ну, поймуть, поймуть по ігрі, що то конкурс. Бо буде все замініровано, то зрозуміло. Так. Так, не лагай, не лагай. Не лагай мені. Тільки не лагай, не лагай, не лагай, не лагай, не лагай, не лагай. Прошу не лагати. О, нормально двох замочили. Десь нара там має бути, тата, аптека ж. Ем, не знаю, ну має мене вже добре чути. Так, то виходить, що я буду пенки запишу. Ну, то не пенки, то без змін буде хревере. Ой, хрешку я запишу. Ясно, нам треба рятувати флаг наш. У! От! Ні-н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 і, пацки, па. Блін. Щось трохи затупив. О, ж три хвилини, нам треба якось втриматися. Так, Гром, ти що тут їздиш? Пішов ти? Та пішов. Все. Три. Три, два. Проблема, проблема. Промзона якась трохи лагає у мене. О, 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 маю, маю, маю наживу. Ужас, як лагає чомусь. Щось якісь летсплеї не лагають, не лагають, а тут щось залагало. О, а, я був на першому місці. Ну, і зіду зі мною М один, не знаю, чи я куплю. Там є комплект вампір, там е, Зіда і Васп М один. Там дев'ятнадцять тисяч коштує. Я його не назбираю. І ще дев'ять днів чи що. Я не назбираю стільки кристалів. Так. Взяв наш флаг. Знову взяв. Так, будемо нарити вже. Ми маємо хоча б три три. Ми маємо зробити три три. Шафт, ти що взагалі тут?
Пацик, давайте вбийте, вбийте його, пліз. Все. Опа, нежданчик, що було? Два, три. Блін, тільки щоб не доставив, тільки щоб не доставив. Я мчу на всіх парах. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. У, та ти що, я знав, що я тебе зустріну, пацан. Все. Так. О, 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 давай, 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 давай. Я затримую. Їдь, пацан, їдь. Їдь, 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 я їх жарю, я їх жарю як можу. Тримаю як можу. Давай, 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 взяв. Взяв, взяв наш флаг. Та ми зараз його зустрінемо. Так, десь тут, ап- десь тут аптека десь падала. Ми вже зібрали. Так. Так, так, так. Так, три, два. Сейчас десь буде флаг наш. Я це точно знаю. Десь має бути наш флажок. Ми маємо до... Ні-ні-ні-ні-ні-ні, тільки не це. Я нару не буду, я аптеку не буду нарити. Ні за що. Ні. Блін, сорок. Так, я знаю, що на базі їхній ф... наш флаг. Давай, да. Ні, я потеряв. Що гониш? Де він? Де він потеряв? Ху, взяв, слава богу. Так, на двадцять сім секунд. Не-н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 е, та йдіть ви в сраку. Так. Блін, тільки ні. Ну, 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 якесь чудо буде. Чудо. Чудо буде. Доставлять? дванадцять. Я вже нічого не зроблю. Тільки якщо зараз вернуть. п'ять, чотири, три, два, один. Ні. Ясно. Ну. Е, голда не було. Це що погано. Ну. Ну, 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 ну. Що? Хотів щось сказати. Може, зараз запишу ще один летсплей по іншій ігрі, по Drift Sport. Цей летсплей може вийти або сьогодні, десь вночі, або завтра. Добре, давайте всім пока.